Я не знаю. Ні, ти знаєш. Він одружений? Ну, давай. Да, наверно, він одружений. Не, убирай, наверно. Він одружений. Ну для чого ти, блядь, 10 років сама собі гамном заліпила очі? Если ти встречаешься з женатиком, то хоча б, блядь, знай, що це женатик. Да, блядь, я визнаю, це їбаний, їбаний женатик, у мене з ним ніколи не буде сім'ї, мені не треба на нього тратити своє життя. Що я хочу від нього, блядь? Він багатий, я хочу денег, я хочу викачати з нього машину, квартиру, блядь, і все остальне. Но я вообще вам не рекомендую общатися з женатиками. Це підараси. Изначально женатик — це изначально чоловік підарас. Він підарастично ставиться, блядь, до жінки, і так само він буде ставитися і до вас. Чоловічок гамно. Спокойся. Ти не викачаєш з гамна мйод. Не буде з нього мйода, він гамно. Так само і тут. Не придумуйте. Називай речі. Це нарцис.